Коли в тебе мертва ходовка, ти робиш ходовку, а коли в мене мертва ходовка, я ставлю 19 колеса. Чому? Тому що, дивись, в мене були 16 з гумою 205 на 55. Виглядали вони не дуже, плюс в них був виліт ЕТ-45, тому вони були в арках. І саме із-за цього я купив ось такі колеса. Називаються Audi Le Mans, вони 19 і вильот в них вже 35-й. Так, цей малюнок ще є з вильотом 45, і вони будуть в арках. І також є вильот 33, і вони будуть ще трохи ширше. Але 35 для цього автомобілю як оптимальний варіант, плюс гума 245 на 35 ZR19. І вже зовнішній вигляд цього автомобіля мені починає подобатись. Саме тому, саме зараз ми їдемо і починаємо робити ходову частину цього автомобіля. Поїхали! Скільки коштує моє ТО на Audi? Дивіться, по цінам мастило 2200, салінти, амортики, фільтр 6500. По доларам все це з роботою буде коштувати 530 баксів. Це ТО, це заміна подушки двигуна, це поміняний замок двері і подушка КПП, плюс амортик. Також залетіли нові колеса, які коштували 500 баксів. Тобто зараз в цьому автомобілі вже буде вкладено 1030 доларів, щоб він просто нормально їхав, просто на гарних колесах. Тому розпочинаємо з ремонту ходової частини. Поїхали. Із приємного увага, це два щупа. Тобто можна перевірити рівень мастила в автомобілі. Якщо ти дівчина, ти просто на комп'ютері наклацав і подивився, який в тебе рівень. І є звичайний щуп, щоб коли ти міняєш мастило, по-перше, то одразу механік перевіряє рівень. І по-друге, ти просто можеш бути впевнений, що тут в тебе все в порядку. От.
Вже максимум.
Ну так наклонило, воно стекло. Але перевірили зараз компом. На компі показує чуть менше середини, і тут показує також чуть менше середини. Коротше, ця система працює в даному случаї коректно. Замінюємо мастило.
Да хто так ставить рычаги? Хто так ставить? Просто взяв і поставив. Це тому, що рычаги хуй, треба було в тіктоці заказати. Тим часом актуальний стан бампера. Дивись, тут порвано, тут зломано, решітка зломана, також основна решітка лопнула, тут поломано. Коротше, цей бампер вже йде під заміну. Але спочатку я не планував його міняти, а хотів просто поміняти цю решітку на спортивну по типу RS, щоб була зовнішність більш прикольніша. І саме тому прямо вчора мені приїхала ось така коробочка прямиком з Китаю, і дивись, що тут в ній є. Це виглядає, як на мене. Ва, дивися, як виглядає. Ну, от шильдик, звісно, RS я би прибрав, тому що це не RS. Але просто, ну, якщо ми кажемо за зовнішній вигляд, то це... Ця накладка, я так розумію, прибирається. І ось залітає на цю морду під ці колеса. Відон, звісно, повинен бути, сука, топ.
Эй, пацаны, это называется просто.
Але вже треба замовляти бампер. Тому, скоріш за все, це буде бампер від RS. Ця фігня повинна йти чорна матова. В нас вона вигоріла і виглядає непрезентабельно. Тому чорний матовий балончик, легкий слой матового, і ну, зараз воно п'ятнами, а коли висохне, то буде дуже нормально виглядати. Тому що вона, ну, ця панелька, вона структурна, і навіть якщо десь ти погано якось нафарбуєш, все одно буде виглядати норм. Гірше їй не буде, а краще 100%. І тепер автомобіль зовнішньо не змінився взагалі, але технічно він повністю справний. І далі нам потрібно робити його зовнішність ще краще. Тому далі замовляю нормальний бамперочок і їдемо тонувати автомобіль, полірувати автомобіль і фарбувати автомобіль.
Саме тому я замовляю запчастини, і ви це вже побачите на наступний день. І саме зараз хочу сказати, що я б ці диски застрахував на Hotline Finance, але це неможливо зробити. Хоча можливо застрахувати повністю свій автомобіль і не переживати, якщо в них хтось в'їде. Тобто я порізав шину, ну що ж, потрібно якесь каску, напевно, мати. Але якщо мені хтось в'їде по звичайному ОСАГО, то він мені заплатить за ДТП, якщо він винен. І саме тому я оформляю всі страхові свої поліси на сервісі Hotline Finance, тому що, по-перше, дуже комфортний додаток, і, по-друге, промокод на знижку в 10%. Звучить він так: ARCHI10 вводиш при оформленні страхового полісу будь-якого і отримаєш знижку 10% на будь-який страховий поліс. Це кайфово, це удобно, коли в тебе ще додаток в телефоні, і ти клац-клац, і там можна зв'язатися з страховою компанією, страховий поліс показати поліцейським і короче. Посилання на Hotline Finance залишаю в описі, а ми чекаємо наступного дня, чекаємо запчастини і переміщаємось, скоріш за все, у детейлінг. Новий день, і нам зараз знадобиться бус, тому що ми їдемо купляти новий бампер на нашу Audi. Поїхали. Все, на базі йдемо дивитися бампер RS. Доброго дня! Я за бампером писав.
Доброго дня.
А я тебе десь бачив.
Я схожий на одного актора.
Може, на Ютубі. Ладно. Коротше, я замовляв бампер у вас на Audi RS4.
Так, ходімо.
Є? А де він?
Так.
А що за фірма? Good Go?
Good go.
О, це ж на кращий бампер, він і стає нормально по зазорам, і він якісний, ну, але це Китай, но якісний, да?
Так. Ви все чудово знаєте.
А як він виглядає? О, what?
О, все.
Та ти що? Посмотри, ти представляєш, як буде виглядати Audi? Просто, ну, ви представляєте, це клас. Тільки в мене парктроніків немає, але все одно зовнішній вигляд буде пушка. Як він по зазорам, да? Клас?
Так, якість, так, пощупайте.
Клас.
Гарна якість. Плюс кріплення, всі гарно стає.
Але є одне питання.
Так.
Знижечка є якась?
Що що?
Знижечка якась.
Звісно, є. Треба бути підписаним на наш інстаграм, TuningBaza.
Оу, а яка знижка?
5%.
Воу, тоді я прямо зараз підписуюсь і забираю його зі знижкою, так?
Так.
І ще вдогонку забираю ковш. Ось цей, так? Бо мені в БМВшечку треба, в копійку.
Ну так. Так, я можу ще вам вихлоп запропонувати.
5%. Воу, це на Фіат? У мене просто у кента Фіат 500.
Так. Підійде, зуб даю.
О, я зрозумів, дякую. Тоді що? Тоді все, заворачувай. Заворачуй, я забираю.
Так.
5% воно піде.
Добре. Пакуємо.
Класно виглядає. Пакуємо.
Все, є. Бамперок загружено. Тут ще є невеличкий підгончик у виді спойлера. І вже з цим всім можемо їхати в детейлінг, це все встановлювати, фарбувати, тонувати автомобіль. Коротше, далі предстоїть великий у нас процес. А запчастини такі тюнінговані я беру на TuningBaza, тому що тупо найкраща ціна і гарна якість. У мене навіть на BMW спойлер стоїть. Тут же з TuningBaza ми сідаємо в бус і погнали. Братик, ти ще тут працюєш, чи ти вже...
Ну так, я все.
Все, давай, дякую, велика подяка.
До побачення.
Ще буду звертатись.
На здоров'я.
Пока. Фу, і ми на місці. Ми приїхали на бусі, тому що Audi я пригнав раніше, так як там дуже великий спектр робіт. Я хочу зробити тонування автомобіля, я хочу зробити полірування автомобіля, плюс фарбування автомобіля, плюс пофіксити фари. Коротше, огромний комплекс робіт. І я знаю, що це можна зробити в детейлінгі у Роми за раз. І я знаю, що вони вже щось розпочали робити, але що конкретно на сьогодні зроблено, я не знаю. Тому йдемо дивитися на мій автомобіль, який, здається, що він виїжджає і він їде, я бачу, що вже тонований. Дивись, як виглядає. А? Ось. Тобто заносимо бампер на фарбування, а от по полірованій стороні видно, що взагалі подряпин нема. Блін, вона як нова сторона. Коротше, погнали дивитись. Хоча ні, подивіться, як цей процес відбувався. І поки в нас фарбується бампер, хочу показати, що в мене ще є. А конкретно це спойлер. Я замовляв прямиком з Китаю, приїхав, коштував 50 чи 60 баксів. І я не знаю, як він буде виглядати на цій Audi. Ну, по картинкам вроді нормально. Я думаю, що зовнішнього вигляду трохи непоганого додасть. Дивись, який він. Ось о. Чорний. Одразу бачу, що в комплекті йде двохсторонній скотч, але, як правило, воно не тримає. Якщо ми хочемо встановити спойлер так, щоб він не відлетів, його все одно треба клеїти хоча б на герметик. Можна трохи скотчу, можна трохи герметика, але конкретно історії з гарним скотчем, ну, напевно, вони існують, нормальні скотчі, які не розлетяться. Хоча, ну, я сам таке не зустрічав, я не впевнений в двосторонньому скотчі.
І не дивлячись на те, що в мене франшиза вже тут 0, хоча ще ні, ну я оформлю. Я не хочу, щоб мій спойлер прилетів комусь у лоба. А виглядає він саме, о, диви. Чорний глянець на будь-якому автомобілі виглядає, здається, що шикарно. Ану. Чик. Чик. Що скажете? Дамы і господа.
Бімба.
Ага. Так а що, і по зазорам, даже якщо поднатягнуть, то непогано. Піде? І саме час заїжджати в бокс на встановлення бампера. Тому поїхали. Ой, як тут чисто. Наші фари, дивіться, вони в нас запотівали, але ми їх відвезли на перевірку і вони абсолютно герметичні. Як перевіряються фари, це в них подається давлення. Якщо вона тримає, то вона герметична. Все просто. Також дренажі їх тут почистили, хоча вони забиті не були. Тому чому вони запотівають, хрен його зна. Поки відповіді нема. Можливо, в них була волога і просто людина не їздила, і коли ми почали вмикати фари, вона почала випаровуватись і запотівати. Але зараз ці фари просушені, повторюсь, герметичні, і саме тому їх вже можна встановлювати на автомобіль, їздити і перевіряти, чи будуть вони запотівати, і тоді вже будемо вирішувати питання якось далі. Тому встановлюємо, але перед цим дивіться на бампер, який вже пофарбовано. Це наш бампер під Audi RS. Чому під? Тому що сама модель RS, вона трохи ширша. Якщо я візьму оригінальний бампер RS, то він не стане на нашу А4. А якщо я куплю звичайний бампер, це тупо було нелогічно, тому що він хоч і дешевий, але виглядає не так кайфово, і фарбувати, що цей, що стандартний, буде коштувати однаково. Тому я вже вирішив потратити більше грошей, але і змінити зовнішність автомобіля, щоб вона виглядала трохи краще. Тому цей бампер RS, він коштував 500 баксів, плюс фарбування, плюс Ще треба встановити, це йде в комплекті, дивіться, номерна рамка ось сюди, і тут буде значок. Але в комплекті значка немає і треба переставити мій рідний хромований. Але я це не хочу робити, тому що в мене є ще одна решітка, яку ви бачили, і там значок чорний. Тому з того, що в нас є, ми збираємо повноцінний гарний комплект. Зараз цей бампер ще поліруємо, тому що він пофарбований, але ще не підполірований. І після цього вже встановлюємо фари, бампер, збираємо автомобіль, виїжджаємо і ви бачите, що в нас вийшло. Тому поїхали полірувати бампер. Ну, не я, звісно, а та людина, яка цим займається, розбирається. Оп, поїхали. І тепер ми можемо обрати, яку решітку встановити, тому що ось ця приїхала окремо, а та йде в комплекті з бампером. Коротше, обираємо та, що краще. Погнали. І тут значок є, бо там не було. От він чорний, сюди стане. Коротше, ходімо мірять. І дивись. І ще є хром в комплекті, потім на ту поставлю і продам. <laughs>
А вона стала
Та, ну, китайський, да. Та приклеїмо, що. Поїхали. Це ж інший бампер.
Перестань, там подиви на угли всі. Це на той бампер.
Інший бампер. Це підстоковий бампер, поняв?
Подивись, дивись, яка тут угол, ось угол, який тут угол.
Да, я вже бачу.
Да. Ну, болгарка.
Ця гарніша, ніж ця.
Але йде на продаж.
Але йде на продаж, да, тому що ця тут стоїть. Ну і зараз обіграємо і накладками. Що ж.
Ну так і скажу, що ти ради за значка даже купив.
Хотіли зібрати із двох одну, ну такого не буде. Та куди? Та хром ні, ти що гониш? Ні, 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 тільки чорний. Так як в новому бампері противотуманних фар немає, то ми ставимо канбусти, які йдуть в комплекті з бампером. Тобто це обманка, щоб автомобіль думав, що туманки є і лампочка не перегоріла. Воно просто вставляється в роз'єм і десь ховається, щоб його не було видно. Я думаю, якийсь хомутиком десь прикріплюється і, в принципі, усе. Туманок на спортивному бампері немає.
Треба, щоб воно ще об кузов було, правильно?
Що?
Щоб об кузов було.
Взагалі не прив'язую, щоб об землю отак от.
А отак?
Да, десь так.
Пихни, ёб твою мать.
Хер воно защелкнеться. У нас цей пін випав. Якісний Китай. Тримається чи ні?
Ну такое. Ну хотя бы не рой.
Ну, треба вставити один раз. Вони там просто ширше йдуть, ніж тут.
У мене стало.
Все. Ну.
Защелка?
Хер. Нет.
Так, тут защелки нема.
А, типу зломана?
Ну, походу, у мене там є. Що?
Ну да.
А, у мене теж так само.
Так а як воно?
А, тут, наверное, ще дальше надо запхати.
О, все, есть. Далі, глубже пхай. Все, есть. Ітого, на сьогодні вже все. Бампер встановлений, але ще не полірований. Плюс трошки пограємось з зазорами цього автомобіля. І що мені не подобається, це її кліренс, тому що вона стала трохи вища. Хоча це питання, звісно, можна вирішити. Але до нього ми дійдемо пізніше. А на сьогодні ще раз все. І далі вже трошки роботи, і ви вже побачите цей готовий варіант, як завжди, через 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. І дивіться, що в нас вийшло. Передній бампер у нас під Audi RS4, плюс залетіло тонування. Попереду п'ятнашка, позаду п'ятірка. Бампер пофарбовано. По цінам зараз в цей автомобіль залетіло, я вже порахував, $2100. Якщо розібратися, тонування коштує 4800. Далі полірування автомобіля, воно коштує від $200. І в мене ще були глибокі царапки, які, до речі, дуже непогано сполірувалися. Але після поліровки ми заганяємо автомобіль на мийку і розуміємо, що після мийки змивається трохи пасти, вилазять ще якісь косячки, і мені її дополірували. Ось тут подряпинки невеличкі залишились, але, як бачите, вони вже не критичні для їзди по місту. Це нормальна історія. Ну, такі подряпини, коротше, мене вони не напрягають. Далі бампер. Завдяки ньому ми з вами дізнаємося, що фарбування пластику – це тупо якась лото-забава. Тому що, дивись, зараз він під ось таким углом не в колір крила. Але якщо я присяду, тут вже набагато краще. По задньому бамперу взагалі фігня. Дивись, по цій стороні тут зверху він в колір. Я присідаю, і він не в колір. З тої сторони навпаки. Я дивлюся зверху, він чорний. Я дивлюся знизу, він світлий, світліше за крило. Коротше, фарбування <laughs> пластику ще й на фарбованому автомобілі – це, звісно, ад маляра. А я як клієнт що можу зробити? Тільки докопатися, сказати: ого, щось мені не дуже. Але по зазорам цей бампер стає відносно нормально, напевно, на оригінал, але так як крила Тайвань, тут зазори не ідеальні. Коротше, краще отак, знаєте, цьому автомобілю, до речі, 12 років. А знаєте, як треба дивитися на автомобіль в трезвому умі, коли йому 12 років? Раз, раз, оп, Виглядає клас. Якщо не клас, ще трошки відходимо і буде нормально. Далі, про колеса вже розповідав. По фарам. Вони герметичні, подивимось, чи будуть запотівати. Взагалі вчора і сьогодні вони не запотівали, але і погода сонячна, тому це відчуває себе нормально. Бампер решіточка показав, розказав, да і плюс-мінус у все. Ще хочу додати, що New Look Детейлінг роблять невелику знижку. Коротше, я з ними домовився, сам напросився на знижку на роботу, і вони вам по промокоду ARCHILOW зроблять знижку 10% на будь-які роботи. По тонуванню плівка була стек, по фарбі вже не буду вдаватись в подробності, тому що це вже, скажімо так, зона відповідальності маляра. На цьому все. Зараз мені вона подобається, але є нюанс. Я ще не доходив до салону, тому що мені не подобається кермо, не подобається, як висить потолок, дуже багато чого не подобається, але це ми будемо вже робити поступово, плавненько, і ще не подобається її кліренс, тому що ми замінили салінблоки, і на цих нових морда стала вище. І в цілому тепер автомобіль дуже високий. І саме тому, що я хотів ще зробити, це занизити його. Я почав шукати кайловери, щоб вона просто виглядала пушечно, але є момент. Це не проект, це автомобіль для дівчини. І чим він вищий, тим для неї це краще. Тому в мене зараз вийшла, це вже не А4, а виходить, це якась Q4, але яка виглядає непогано. Так, не РС, але дівчині не потрібен РС. Це от типова тачка для дівчини, що вона і нормально виглядає, так, типу спортивно, прикольно, якось там відносно їде, і плюс не дуже низька, щоб вона могла їздити по місту і не впиратися бампером в бровку, а заїжджати над бровкою. Так колхозненько, але як тільки цей автомобіль перейде в мої руки, якщо так буде далі, то, звісно, він залетить вниз, якщо буде проект. На цьому все. Я цією зовнішністю задоволений. Сподіваюсь, що вона тепер подобається і вам. Щастя, здоров'я вам! Підписуйтесь на канал. І ще раз щастя, здоров'я і пока! Ню!